Цей чеський лікар, який араб, мене розумів англійською, він запитав, а що я приймала у вагітність, може, якісь препарати? Я йому розповіла, що я приймала утрожестан, і він тоді схвально кивнув, що, скоріш за все, він сказав, це реально побочка цього утрожестану, тому що він з цим стикався вже не перший раз і сказав, що так, він реально міг дуже сильно повпливати на дитину. Після цього він сказав, сьогодні буде операція, ми вас не відпустимо, будете йти в бокс, зараз підготовку проходити, вона буде не їсти, дитина. Зробимо їй катетер, вже там на ваги поставимо і будемо готувати до операції. Я була зла, просто жесть. Я думала, я прийду, мені просто зроблять новокаїн, чікнуть і все. Але така логіка українців. Ми думаємо вже краще хоч якось і так далі. Це велика помилка. І я кажу, а як ви будете робити операцію? Що ви будете робити? Він каже, ми будемо током прижигати, і це буде рвана рана, яка буде ще й з рубцевим, ну, з рубцем. А рубець, як ви розумієте, рубець до рубець, ну, якщо отак притулить, то він не буде зростатись. Він каже, а скільки разів вам оце чікали? Я ще кажу, вони брали скальпель і робили рівний надріз. А рівний надріз дуже швидко ем, знову зростається. І він каже, скільки? Я кажу, ну вже два рази зробили, оце третій. Він каже, скільки? В нього разом з ним працював ще чех, який теж офігел. Вони, ну я думаю, подумали, що я або щось погано балакаю англійською, або вони мене не так зрозуміли. Я кажу, вже третій раз. І вони були в шокі трошки. І вони такі, ну окей. Вони не могли повірити, що так над дитиною знущаються в Україні. Зробили вони операцію через три чи чотири години. Після цього мене повели в кухню, там в них така кухня, і кажуть, вибирайте йогурт, який ви хочете для дитини, тому що вона не їла, вона молодець, їй давали вітамінки, щоб вона хоч якось просто сосала, тому що дуже хотіла їсти. А тепер ось беріть, який хочете йогурт. Дали їй новий підгузок і нас відпустили. Було вже дев'ять вечора, а прийшла я в дев'ять або десять ранку. І я подумала, що якщо через один рік це не заросте, то я буду співати дифірамби європейській медицині. І ви знаєте, досі не заросло. Тому я вважаю, європейська медицина найкраща.